Псалом п'ять, Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости, провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отже праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, й таємне мудрості Твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість. І зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечестиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положать на жертовник твій тельців.